Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, завершився матч у Лізі Європи. Київське Динамо у себе номінального вдома підопічні Олександра Шовковського приймали Вікторію Пльзень. два один. Вікторія перемагає. Сьогодні хочу про даний матч поговорити, але давайте все розпочнемо обговорювати по порядку. І розпочнемо ми зі стартових складів команд. три чотири два один стартова розстановка Динамо. Доволі таки цікава розстановка у підопічних Олександра Шовковського. Георгій Бощан на воротах, Денис Попов, Тарас Михавко, Біловаров трійка захисників, Володимир Бражко, Микола Шапаренко півзахисники, Вівчаренко, Олександр Караваєв латералі, Віталій Буяльський, Віталій Рубчинський центральні атакувальні півзахисники та Владислав Ванат у нападі. Це стартова розстановка Динамо. Вікторія Пльзень, три п'ять два стартова розстановка у Вікторії. Едлічко у воротах, Маркович, Доє, Емелка, трійка захисників, Шульц, Черв, Калвах, трійка півзахисників, Каду, Суаре, латералі, Видра та Ірка у нападі. Це стартова розстановка у Вікторії. Тепер давайте безпосередньо та про сам матч говорити. І я вам хочу сказати, що Динамо Київ дуже потужно розпочало цей поєдинок. Кияни на початку матчу м'ячем більше володіли, в принципі, Динамо дуже здорово команда Олександра Шовковського виглядала. Тобто такий, знаєте, рівний поєдинок. Але у Динамо все-таки була перевага, у кияни контроль м'яча був вище. По статистиці першого тайму там у Вікторії трішки було більше ударів, але, до речі, там ударів в площину, наприклад, у Динамо було більше. Тобто, і справді, кияни доволі таки непогано виглядали, і, в принципі, момент також доволі таки непогані там були у Динамо, щоб забити. Але забити ніяк не вдалося. Але ось у другому таймі підопічні Олександра Шовковського першими заб'ють у гол, і це зробить Вівчаренко! Ідеальна подача, але все-таки Вівчаренко знаходився в офсайді, і тому гол його не зарахували, хоча вже футболісти Динамо відсвяткували дане взяття воріт. Ідеальна подача, справді, була з правого флангу, Микола Шапаренко дотягнувся до м'яча, а Вівчаренко перебував в мінімальному офсайді, справді дуже прикро, що цей м'яч не було зараховано для української команди. І справді мінімальний був офсайд. І справді мінімальний просто був офсайд. До речі, у другому таймі у Динамо вийде Владислав Кабаєв, Олександр Тимчик, Герейро вийдуть у київської команди. Сойка, Гавел, Слончик, Вашулін вийдуть у Вікторії Пльзень. І справді кияни виглядало доволі таки потужно, ось вдалося забити. Щоправда, цей гол, відповідно, не зараховують. І справді Коли ти забиваєш гол, коли ти вже його відсвяткував і цей м'яч не зараховують, звичайно, що це трішки так, ну скажімо так, звичайно, що це такий психологічний ще фактор. Але через дві хвилини Вікторія забиває гол. І забиває його чистий. Вдалося відібрати м'яч, Ірка віддав передачу на Видра, Видра наносить удар з метрів двадцяти чотирьох, ідеальний дальній удар, і в самісінький дальній кут Видра влучає. Ну, Видра взагалі славиться ось такими дальніми ударами, ідеальний удар, без шансів, я вважаю, для воротаря. Удар був дуже потужний, один нуль, Вікторія Пльзень рахунок у матчі відкрила. Але кияни не знітилися, були хороші моменти, дуже хороші були моменти. Ось пам'ятається, мені був там момент після кутового у Динамо, коли Денис Попов там скидку робив на дальню стійку, і Володимир Бражко її майже не замкнув. Е, ще був момент, коли Біловаров дуже здорово заходив у штрафний майданчик, прострілював, але футболістам киянам. Ви знаєте, були непогані вже навіть заходи в штрафний майданчик, але ось трішки, ви знаєте, вирішального пасу не вистачало киянам. І справді було дуже близькими, щоб забити, але десь трішки не щастило киянам. Кияни більше володіли м'ячем, і в другому таймі кияни більше позиційно атакували, дуже багато було кутових, але ось зрівняти рахунок так, так і не вдалося. А ось Вікторії Пльзень вдалося забити другий м'яч, і це зробив Шульц. І це зробив Шульц. Спочатку Міхалков вже заблокував його перший удар, але потім м'яч відскочив до Шульца, той спокійно м'яч приймає і з одинадцяти метрів наносить удар, ну як пенальті де-факто виконував Шульц. Удар в дальній кут, і рахунок стає у матчі два нуль на користь Вікторії Пльзень. Але кияни все-таки свій перший м'яч у Лізі Європи да й заб'ють. І заб'є його Владислав Кабаєв. Володимир Бражко привітав Владислава Кабаєва. Це була позиційна атака по лівому флангу. Здавалося, що для Вікторії Пльзень нічого біди тут не предвіщає, але Владислав Кабаєв наважується. Я думаю, все-таки робив подачу Владислав Кабаєв. Я не думаю, мені, мені так здалося, що Владислав Кабаєв виконував подачу, але виходить просто якийсь неймовірний удар, і м'яч залітає в сітку воріт, просто якийсь неймовірний гол забиває Владислав Кабаєв. Я думаю, це сто відсотків буде найкращий гол тура у Лізі Європи. Неймовірно, Владислав Кабаєв поклав м'яч в сітку воріт Вікторії Пльзень, але в кінці кінців все-таки киянам це Не допомогло, все-таки підопічні Олександра Шовковського програють. Але ось гол Владислава Кабаєва, і справді це була краса. Це була краса. Якщо дивитися статистику поєдинку, то чотирнадцять п'ятнадцять за ударами, перевага Вікторії Пльзень, але шість п'ять за ударами в площину, тут перевага у київської команди, шістдесят три на тридцять сім це контроль м'яча і вісім один за кутовим. Річ по гольовим шансам нуль один, тобто у Динамо нуль гольових шансів, хоча знову таки підходи були у киян, я вам хочу сказати, небезпечні справді. Хоча тут е, нібито жодного гольового моменту, якби нібито в Динамо не було, прям такого стовідсоткового, але хороші моменти справді були в Динамо. Одна гольова, одна гольова нагода у Вікторії Пльзень, одна гольова нагода у Пущина. п'ятсот п'ятдесят три передачі у Динамо, чотириста сорок шість передач були точними, вісімдесят відсотків точність передач. У Вікторії триста двадцять шість передач, двісті сорок одна передача була точна та сімдесят три відсотки точність передач. Із чотирнадцяти ударів кияни наносять шість ударів в площину, три повз ворота і п'ять ударів заблоковано було Вікторії Пльзень. Із п'ятнадцяти ударів п'ять ударів в площину, вісім ударів повз ворота і два удари заблоковано були. По успішних відборах трішки, напевно, краще, можна сказати, була Вікторія Пльзень. У Вікторії Пльзені чотирнадцять успішних відборів та шістдесят шість відсотків успішності. У Динамо їх було дванадцять та шістдесят шість відсотків успішності. три сейви Георгія Бущана, п'ять сейвів воротаря Вікторії Пльзень, двадцять дев'ять тридцять п'ять по винісі м'яча. Обидві команди справді дуже багато м'яч виносили. Я такого ще, якщо, якщо, якщо чесно, не бачив. двадцять дев'ять тридцять п'ять по винісі м'яча, прям дуже багато було виносів. А м'яча вісім дев'ять за перехопленнями, ну і по порушеннях правил тут більше порушували правила представники чеського колектива, чотирнадцять порушень правил у Вікторії Пльзень, дві жовті карта у гостей, одинадцять порушень правил у Динамо Київ і одна жовта картка. Ну, найкращий футболіст цього матчу, ну, напевно, Шульц. Шульц дуже хороший матч провів. Я, напевно, Шульца оберу найкращим футболістом матчу. І справді, це чеський футболіст забив ось другий м'яч. В принципі, дуже хороший матч провів Шульц. У Динамо виділив би я би Владислава Кабаєва. Ну, по-перше, який там м'яч поклав Владислав Кабаєв. Я думаю, це гол, можливо, навіть не тільки тура, а можливо, навіть усієї Ліги Європи. Тому що це просто якийсь неймовірний був удар. Хоча здавалося, що Владислав Кабаєв все-таки робить таку силову подачу, але виходить неймовірний удар. І справді просто неймовірний гол забив Владислав Кабаєв. Я був виділив би Володимира Бражка, який наніс там. До речі, там був момент, коли Володимир Бражко дуже здорово пробивав по рахунку нуль один. І там Віталій Буяльський. Я вам хочу сказати, там Віталій Буяльський. Дуже здорово помічник м'яч пропустив. І Володимир Бражко наніс потужний постріл, потужний удар, але воротар Вікторії Пльзень його відбив.
Георгій Бущан, який зробив три сейва. Гереро доволі таки непогано вийшов. Владислав Ванат непоганий матч провів. Але я все-таки Шульца оберу найкращим футболіста матчу. Ну і підсумки давайте під, підбивати. Ну, перша Вікторія Плензень дев'ята. Вікторія Плензень дев'ять залікових балів у пасиві. Ну, а київська команда, відповідно, залишається на останній позиції. Справді дуже боляче за цим всім дивитися, ще жодного пункту кияни не набрали. І справді дуже боляче, і справді за цим всім дивитися. І справді, прям дуже-дуже боляче. Поки що кияни. Але є перший забитий м'яч у київського «Динамо». І справді, в принципі, сьогоднішня гра, в принципі, я вважаю, що «Динамо Київ» на поразку все-таки команда Олександра Шовковського не награла. Тобто, я, в принципі, вважаю, що та же нічия була б більш таким справедливішим рахунком. Я вважаю, що «Динамо» на поразку не награло. Але що ж поробиш, один два, п'ята поразка підряд, ще три матчі залишаються у «Динамо». Виїзний матч проти Реала Сосьєдада та Галатасарая. І матч проти не менш, не менш, скажімо так, скажімо так, ще проти одного сильного суперника. Проти, якщо не помиляюсь, ер еф еш а. ер еф еш а, в якого зараз два пункти, ось з цією командою ще «Динамо» зіграє. Також з дуже сильною командою. Тож «Динамо Київ» один, Вікторія Пльзень два. Я вам, друзі, дякую за увагу. Вболівальники «Динамо», не засмучитесь. В будь-якому випадку сьогоднішня гра була дуже хороша від «Динамо». І ще раз, на мою думку, що на поразку команда не награла. Друзі, що думаєте ви? Напишіть свої думки в коментарях. Я вам, друзі, дякую за увагу. Бережіть себе. Усім до побачення. Усім нових зустрічей!